Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Подивіться, який заморожений лід можна приготувати за лічені секунди вдома. Це надзвичайно корисно і дуже смачно. Давайте я вам все покажу, а поки напишіть мені, яке морозиво любите ви. Ви можете брати абсолютно будь-які фрукти, які ви любите, або сезон яких зараз. У моєму випадку я нарізаю ківі дрібним кубиком. Так само дрібно нарізаю полуницю. Далі беру ягоди чорниці. А далі форму для морозива наповнюю ягодами, викладаю шарами абсолютно в рандомному порядку. Заливаю все це соком. У мене це сік під назвою лимонана. Це лимонний сік з м'ятою. Для цього рецепту я все ж рекомендую брати цитрусові варіанти, цитрусові соки. Заморожую мінімум 6 годин у морозилці. А ось і готовий корисний, смачний і красивий заморожений лід. Неспекотного, але дуже смачного вам літа. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!